Більшість з нас не проти придбати на розпродажі цікаву гру за невеличку вартість. Але питання, що обрати?
Отже, я вас вітаю на kartavplay, мене звати Єгор, і, друзі, це Ігри за каву. Сьогодні я розповім вам про ремейк фанового шутеру від третьої особи з жартами на межі фолу, але через це створюється потрібна атмосфера. До вашої уваги Destroy All Humans дві тисячі двадцятого року. І перш ніж ми почнемо, давайте зробимо градацію цін на кавові ігри. Все, що до двадцяти гривень, нехай ласково називається МакКохфе. Все, що вище двадцяти гривень, приблизно до сорока, нехай буде американо. Все, що від сорока до шістдесяти гривень, нехай буде лате капучино. І все, що коштує шістдесят плюс гривень, це кава з приколами. Щось типу стопроцентна арабіка з ароматом дуба, з додаванням безлактозного альтернативного молока, зварена на піску з пустелі Сахара і додаванням сиропу з екологічно чистих продуктів. А тепер відходимо від шоку і повертаємось до гри. Destroy All Humans – це ремейк одноіменної гри дві тисячі п'ятого року, яку випускали для консолей шостого покоління, а саме PlayStation два, пам'ятаєте ролик, і перший Xbox. Не цей перший Xbox, оцей перший Xbox.
Оригінальну гру розробили Pandemic Studio та видали T H Q. Були продовження і спін-оффи серії для консолей сьомого покоління, але через розпад T H Q та втрату прав на велику кількість франшиз, сьогоднішній ремейк розробила вже Black Forest Games та видали T H Q Nordic. З історією видавця все дуже складно, можливо, колись якось іншим разом зробимо про це відео. Сучасний ремейк випускали вже для консолей восьмого покоління і, хвала Габену, для П К. Одразу перед початком гра попереджає нас, що це ремейк старої гри, які передавали максимально достовірно, тому гумор і наративи можуть сподобатись не всім в силу часу. А сюжет тут такий: гра в сеттінгу Америки кінця сорокових п'ятдесятих років минулого століття. Військові випадково збивають літаючу тарілку раси фуріонів, з уламків вилазить прибулець і начебто намагається щось зробити, але падає без свідомості на землю. Потім нам показують материнський корабель, на якому ведуть діалог два прибульці – Покс і Крипто сто тридцять сім. Покс незадоволений, що Крипто сто тридцять шість провалив завдання і сто тридцять сьомому треба летіти на землю. Земля привернула їх увагу тим, що в мізках землян є гени фуріонів у чистому вигляді, так як колись фуріони знищили марсіан і на зворотньому шляху зупинились некультурно відпочити з молодою расою на землі. А так як через безконтрольні ядерні війни з іншими расами фуріони втратили свої геніталії і не можуть плодитись, вони розмножуються шляхом клонування.
Але кожний наступний клон втрачає частину розумових здібностей. Звідси ім'я нашого героя, що він вже сто тридцять сьомий клон, і тепер треба захватити і знищити людство задля виживання фуронів і по можливості врятувати сто тридцять шостого. Граючи за Крипто сто тридцять сім, ми відправляємось на землю, де перша ж сцена повністю показує настрій всієї гри.
They eat with their mouths. Ugh, I think I'm going to be violently ill. Attention, Earth creatures. This planet is now part of the Furon Empire. Your benevolent masters welcome you. At this time, we wish to abduct you for the purpose of scientific research. The procedure will be protracted and invasive. Do you have any objections? Earth creature, I am addressing you. Respond or be vaporized. I don't care how many stomachs you have. I don't have time for this.
Якщо такий гумор вас не відлякає, то до вашої уваги сатирична історія про прибульців з телекінетичними та телепатичними здібностями, про теорії змов уряду США, мізки, зомбування через телебачення і всіляке таке. На розпродажах базову гру можна придбати приблизно за лате або капучино, або ж сорок чотири гривні. Якщо ви не
Такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
то за каву з приколами, це трохи більше шістдесяти гривень, можна взяти гру зі скін-паком, який просто додає додаткові скінчики для головного персонажу. Вибачай за тавтологію.
І на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд. Обов'язково ставте вподобайку і пишіть в коментарях свою думку. Не забудьте подивитись пілотний випуск ігри за каву, а також підписатись на канал і побачимось в нових роликах. Далі буде цікавіше. Всім пока!